Нарешті миль за 15 попереду я побачив вузьку смугу землі, що далеко виступала в море. Погода була тиха, і я повернув у відкрите море, щоб обігнути цю косу. У той момент, коли ми порівнялися з її краєм, я ясно розрізнив миль за 6 від берега з боку океану іншу смугу землі і дійшов висновку, цілком ґрунтовного, що вузька коса — зелений мис, а смуга землі — острови з тією ж назвою. Але вони були дуже далеко, і, не відважуючись попрямувати до них, я не знав, що мені робити. Я розумів, що якщо мене застигне свіжий вітер, то я, мабуть, не допливу ні до острова, ні до мису. Сушачи голову над вирішенням цього питання, я присів на хвилину в каюті, надавши можливість Ксурі правити кермом, як раптом почув його крик: «Хазяїне, хазяїне, вітрило, корабель!» Наївний юнак перелякався до смерті, уявив, що це має бути неодмінно один із кораблів його хазяїна, посланий за нами в погоню. Але я знав, як далеко відійшли ми від маврів, і був упевнений, що нам не може загрожувати небезпека з цього боку. Я вискочив із каюти і зараз же не тільки побачив корабель, але навіть розрізнив, що це був португальський корабель, що прямував, по-моєму, до берегів Гвінеї з неграми. Але, придивившись уважніше, я пересвідчився, що судно йде в іншому напрямку і не думає повертати до землі. Тоді я підняв усі вітрила і повернув у відкрите море, вирішивши зробити все можливе, щоб дістатися до нього. Проте я скоро пересвідчився, що навіть ідучи повним ходом, ми не встигнемо підійти до нього близько і що воно пройде мимо, перш ніж можна буде дати йому сигнал. Але в той момент, коли я почав уже зневірятися, нас, мабуть, таки побачили з корабля підзорну трубу і подумали, що це човен з якого-небудь загиблого європейського судна. Корабель збавив вітрила, щоб дати нам можливість підійти. Це мене підбадьорило. У нас на баркасі був кормовий прапор з корабля нашого колишнього хазяїна, і я став махати цим прапором на знак того, що нас спіткало лихо, і, крім того, вистрілив з рушниці. Вони побачили прапор і дим від пострілу. Самого пострілу вони не чули. Корабель ліг у дрейф, чекаючи нашого наближення, і через 3 години Ми пристали до нього. Мене спитали, хто я, португальською, іспанською і французькою, але жодної з цих мов я не знав. Нарешті один матрос, шотландець, заговорив зі мною англійською, і я пояснив йому, що я англієць і втік від маврів із Салиха, де мене тримали в неволі. Тоді мене і мого супутника запросили на корабель і прийняли вельми люб'язно з усім нашим добром. Легко собі уявити, якою невимовною радістю наповнило мене усвідомлення свободи після того тяжкого і майже безнадійного становища, в якому я знаходився. Я негайно запропонував усе моє майно капітанові як винагороду за мій порятунок, але він великодушно відмовився, сказавши, що нічого з мене не візьме і що всі мої речі будуть повернені мені в цілості, як тільки ми прийдемо в Бразилію. Я врятував вам життя, додав він, тому що і сам радів би, якби був у вашому становищі. А це завжди може трапитися. Крім того, ми ж завеземо вас у Бразилію, а від вашої батьківщини це дуже далеко, і ви помрете там із голоду, якщо я заберу у вас ваше майно. Для чого ж мені тоді було вас рятувати? Ні-ні, сеньор інглезе, тобто англієць, я довезу вас задарма до Бразилії, а ваші речі дадуть вам можливість пожити там і оплатити ваш проїзд на батьківщину. Капітан виявився великодушним не тільки на словах, але й виконав свою обіцянку точно. Він розпорядився, щоб ніхто з матросів не смів доторкатися до мого майна, потім склав детальний опис усього майна і взяв усе це під свій нагляд, а опис передав мені, що потім, після прибуття в Бразилію, я міг отримати за ним кожну річ аж до 3 глиняних глеків. Щодо мого баркаса, то капітан, побачивши, що він дуже добрий, сказав, що хоче купить його у мене для свого корабля, і спитав, скільки я хочу отримати за нього. На це я відповів, що він вчинив зі мною так великодушно, з усякого погляду, що я ні в якому разі не стану призначати ціну за свій човен, а просто віддам йому. Тоді він сказав, що віддасть мені письмове зобов'язання сплатити за нього 80 піастрів у Бразилії. Але якщо після приїзду туди хто-небудь запропонує мені більше, то й він дасть мені більше. Крім того, він запропонував мені 60 золотих за ксурі.
Мені дуже не хотілося брати ці гроші, і не тому, що я боявся віддати хлопчика капітанові, а тому, що мені було жаль продавати свободу бідолахи, який так віддано допомагав мені самому здобути її. Я виклав капітанові всі ці міркування, і він визнав їх справедливість, але радив не відмовлятися від операції, сказавши, що він видасть хлопчикові зобов'язання відпустити його на волю через 10 років, якщо він навернеться в християнство. Це вже інша річ. А оскільки ще до того ж сам Ксурі висловив бажання перейти до капітана, то я й поступився ним. Наш переїзд до Бразилії здійснився цілком благополучно, і після 22-денного плавання ми ввійшли в бухту Тодос Лос Сантос, або Всіх святих. Отже, я ще раз позбувся найтяжчого становища, в яке тільки може потрапити людина, і тепер мені залишалося вирішити, що робити з собою. Я ніколи не забуду великодушного ставлення до мене капітана португальського корабля. Він нічого не взяв з мене за проїзд, найакуратнішим чином повернув всі мої речі і дав мені 40 дукатів за левову шкуру і 20 за шкуру леопарда, і взагалі купив усе, що мені хотілося продати, в тому числі ящик з винами, дві рушниці та залишок воску, частина якого пішла у нас на свічки. Одне слово, я виручив 220 золотих і з цим капіталом зійшов на берег Бразилії. Незабаром капітан привів мене в дім одного свого знайомого, такої ж доброї і чесної людини, як він сам. Це був власник інженіо, тобто цукрової плантації, цукрового заводу. Я прожив у нього досить тривалий час і завдяки цьому ознайомився з культурою цукрової тростини і з цукровим виробництвом. Побачивши, як добре живеться плантаторам, як швидко вони збагачуються, я вирішив клопотати про дозвіл поселитися тут остаточно і самому зайнятися цією справою. У той же час я намагався вигадати який-небудь спосіб витребувати з Лондона ті гроші, що зберігалися там у мене. Коли мені вдалося отримати бразильське підданство, я на всю готівку придбав ділянку необробленої землі і став складати план моєї майбутньої плантації та садиби, співвідносячи з розмірами тієї грошової суми, яку я розраховував отримати з Лондона.
Був у мене сусід португалець з Лісабона, за походженням англієць, на прізвище Уелз. Він був приблизно в таких же умовах, як і я. Я називав його сусідом, тому що його плантація прилягала до моєї. Ми були з ним у дуже приятельських стосунках. У мене, як і в нього, оборотний капітал був не дуже великий, і перші 2 роки ми обидва ледве-ледве могли прогодуватися на прибутки з наших плантацій. Але в міру того, як земля оброблялася, ми багатіли, тож на третій рік частина землі була у нас засаджена тютюном, і ми обробили по великій ділянці під цукрову тростину на майбутній рік. Але ми обидва потребували робочих рук, і тут мені стало ясно, як неощадливо я вчинив, розлучившись із хлопчиком Ксурі. Але, жаль, розсудливістю я ніколи не відрізнявся, і не дивно, що я так погано розрахував і цього разу. Тепер мені нічого не залишалося, як продовжувати в тому ж дусі. Я нав'язав собі на шию справу, що не мала нічого спільного з моїми природними нахилами, прямо протилежну тому життю, про яке я мріяв, заради якого я покинув батьківський дім і знехтував батьківськими порадами. Більше за те, я сам прийшов до тієї золотої середини, до того вищого ступеня скромного існування, який радив мені обрати мій батько, і якого я міг би досягнути з таким же успіхом, залишаючись на батьківщині, не втомлюючи себе поневіряннями по білому світу. Як часто тепер казав я собі, що міг би робити те ж саме і в Англії, живучи між друзями, не збираючись за 5000 миль від батьківщини, до чужеземців і дикунів, у дику країну, куди до мене ніколи не дійде навіть вісточка з тих частин земної кулі, де мене трохи знають. Ось яким гірким роздумом про свою долю віддавався я в Бразилії. Крім мого сусіда-плантатора, з яким я зрідка бачився, мені ні з ким було перекинутися словом. Усі роботи мені доводилося виконувати власноруч, і я, бувало, постійно повторював, що живу наче на безлюдному острові, і скаржився, що навколо немає жодної душі людської. Як справедливо покарала мене доля, коли згодом і справді закинула мене на безлюдний острів, і як корисно було б кожному з нас порівнюючи своє справжнє становище з іншим, ще гіршим, пам'ятати, що провидіння будь-якої хвилини може здійснити обмін і показати нам на досвіді, які ми були щасливі раніше. Так, повторюю, доля покарала мене по заслугах, коли прирекла на те дійсно самотнє життя на безутішному острові, з яким я так несправедливо порівнював своє тогочасне життя, яке, коли б вистачало терпіння продовжувати розпочату справу, напевно, привело б мене до багатства й щастя. Мої плани щодо цукрової плантації набули вже деякої визначеності. До того часу, коли мій добродійник капітан, який підібрав мене в морі, повинен був відпливти назад на батьківщину. Його судно простояло в Бразилії близько 3 місяців, поки він забирав новий вантаж на зворотний шлях. І ось коли я розповів йому, що в мене залишився в Лондоні невеликий капітал, він дав мені таку дружню і щиросердну пораду. «Сеньоре Інглезе, — сказав він, він завжди мене так величав, — дайте мені формальну довіреність і напишіть в Лондон тій особі, у якої зберігаються ваші гроші, напишіть, що для вас там закупили товарів, таких, які мають збут у тутешніх краях, і переслали б їх в Лондон за адресою, яку я вам укажу. А я, якщо Бог дасть, повернусь і доставлю вам їх в цілості. Але оскільки справи людські схильні до всіляких зрадливостей долі та бідування, то на вашому місці я взяв би на перший раз тільки 100 фунтів стерлінгів, тобто половину вашого капіталу. Ризикніть спочатку тільки ним. Якщо ці гроші повернуться до вас з прибутком, ви можете таким же чином пустити в обороти інший капітал, а якщо пропадуть, то у вас принаймні залишиться хоча б що-небудь в запасі. Порада була настільки добра і настільки дружна, що кращого, здавалося мені, не можна й вигадати. І мені залишалося тільки послухатись її. Тому я, не вагаючись, видав капітанові довіреність, як він того хотів, і підготував листа до вдови англійського капітана, який колись віддав на збереження свої гроші.
Я детально описав їй всі мої пригоди, розповів, як я потрапив у неволю, як утік, як зустрів у морі португальський корабель і як людяно обійшовся зі мною капітан. На довершенні я описав їй нинішнє моє становище і дав необхідні вказівки щодо закупівлі для мене товарів. Мій друг капітан негайно після свого прибуття в Лісабон через англійських купців переслав до Лондона одному тамтешньому купцеві замовлення на товари, приєднавши до нього найдокладніший опис моїх пригод. Лондонський купець негайно передав обидва листи вдові англійського капітана, і вона не тільки видала йому необхідну суму, але ще послала від себе португальському капітанові досить кругленьку суму у вигляді подарунка за його гуманне та співчутливе ставлення до мене. Закупивши на всі мої 100 фунтів англійських товарів, за вказівками мого приятеля капітана, лондонський купець переслав їх йому в Лісабон, а той благополучно доставив мені в Бразилію. У числі інших речей він уже за власним почином, бо я був настільки новачком у цій справі, що мені це навіть не спало на думку, привіз мені всіляких землеробських знарядь, а також всілякого господарського начиння. Усе це були речі, необхідні для робіт на плантації, і всі вони дуже мені придалися.